Друзі, привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як потрапити до вищого навчального закладу в Канаді та коли ж розпочинати цей захоплюючий шлях освіти. Перш за все, хочемо зазначити, що Канада пропонує безліч можливостей для навчання, незалежно від того, студент ви, який вступаєте до ВНЗ після школи, або ж вам 30, 40, 50, 60 років без обмежень, і ви дорослий студент. Процедура вступу в канадські вищі навчальні заклади відрізняється від інших країн. Тож давайте почнемо розбиратись. Для українських студентів, які мріють навчатися в Канаді, рекомендується починати процес вступу орієнтовно за рік-півтора до планового початку навчання. Це дозволить вам вчасно зібрати всі необхідні документи, пройти мовний тест та забезпечити собі кращі умови для вступу. Щодо необхідних кроків. Перш за все, оберіть навчальний заклад, в якому бажаєте навчатись, та програму. Також перевірте вимоги, які можуть стосуватись вашої академічної успішності, результатів мовного тесту, написання есе. Також на деякі програми необхідне портфоліо, тому звертайте на це увагу. Не забувайте про фінансові аспекти, підготуйте всі необхідні документи для отримання візи, розгляньте варіанти для фінансової підтримки або стипендіальні програми навчання. І, звісно, будьте відкриті до нового досвіду та готові до нового культурного обміну, адже Канада – це не тільки країна для нових можливостей, а й ваша нова захоплююча пригода, яка запам'ятається надовго. Так що, друзі, не бійтесь мріяти та розпочинайте свій шлях отримання канадської освіти вже сьогодні. Наша компанія, в свою чергу, допоможе вам у цьому. Ми завжди раді бути корисними, звертайтесь до нас. З нами завжди все легко, покроково і гарантовано ви вступаєте в навчальний заклад вашої мрії.